Шановні присутні, загроза вивезення сміття з міста Львова пов'язана в першу чергу і тим, що на даний час є чинне рішення Жовківської районної ради, яка запланувала з 15 квітня припинити експлуатацію вищевказаного сміттєзвалища. 15 квітня от вже незабаром. Однією з умов Жовківської районної ради з цього приводу є те, що в них відсутня будь-яка інформація щодо конкретних шляхів вирішення питання вивезення побутового сміття на межі території району. Хочу коротко присутнім нагадати, що органи прокуратури області не стояли осторонь вирішення цієї проблеми. Зокрема, в нас є задоволений Львівським окружним адміністративним судом позов прокуратури ще в минулому році. Зокрема, цим судом було зобов'язано міського голову міста Львова у визначеному порядку Земельним кодексом України звернутися в органи до компетенції, які належать вирішення питання виділення земельної ділянки, на вибір якої вже потрачено 144 тисячі гривень бюджетних коштів. Хоча, будемо казати, за 10 років ще таких звернень реальних не було і пропозицій щодо альтернативних земельних ділянок немає для будівництва нового полігону твердих побутових відходів міста Львова. Окрім цього, виконавчий комітет Львівської міської ради було зобов'язано внести коригування в бюджет минулого року, а також на поточні роки, на наступні роки в частині необхідності передбачення бюджетних коштів для реалізації цієї програми переробки сміттєзвалища. І окрім цього, органи прокуратури вступили на стадії апеляційного оскарження в справу за позовом мешканки села Малехів, яка за своїм позовом в Галицькому суді зобов'язала виконавчий комітет припинити експлуатацію вищевказаного сміттєзвалища. Тобто ми маємо фактично два рішення судів, яким задоволено позов органів прокуратури в частині неправомірності дій Львівської міської ради, а також позов мешканки села Малехів Жовківського району, яка конкретно зобов'язує припинити діяльність сміттєзвалища. Однак вищевказані рішення судів на даний час ще не набрали законної сили в зв'язку з оскарженням їх апеляційного порядку. На даний час органи прокуратури вживають максимум зусиль для того, щоб ці справи були розглянуті в апеляційному порядку. Після того, як рішення суду наберуть законної сили, це буде своєрідна підстава для притягнення вже посадових осіб до і кримінальної відповідальності за невиконання цих рішень суду. Я думаю, що це буде один з таких дієвих механізмів, який дасть можливість реально вплинути на цю ситуацію. Будемо казати, що лише після цього, якби були подані ці позовні заяви, відчувається певне зрушення в цих моментів, але крім звернень і якихось направлень матеріалів на погодження, повернення матеріалів назад на допрацювання, мова далі не йде. Реальних кроків на фінансування, на вирішення цієї проблеми наразі не відчувається. А тому, якщо таких кроків реальних не буде, то ми маємо загрозу те, що з 15 квітня буде виконано рішення Жовківської районної ради, і мешканці там настроєні категорично в частині недопуску подальшого складування сміття на територію Грибовицького сміттєзвалища. На даний час Як зазначив прокурор області, значить, вирішення цього проблеми лежить в коридорах Львівської міської ради, яка повинна активно вести діалог з громадою Жовківщини для того, щоб показати, які кроки реальні ними вживаються і вжито за ті 10 років з часу, коли вже санітарним лікарем видана постанова на припинення діяльності цього сміттєзвалища як екологічно небезпечного об'єкту. Є наявна екологічна експертиза, яка забороняє подальшу експлуатацію цього об'єкту, а також ми вже маємо ситуацію, що вже останні 4 роки органи, як санепідемслужби, так і екологічні органи, не видають дозволів на складування там сміття. От основна проблема, яка з цього приводу виникає.